Підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес з м'ячем, але ми зробимо невеличкий комплекс для укріплення м'язів спини. Починаємо. Вихідне положення в нас буде лежачи. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, п'яти дивляться догори, коліно в підлогу, тазові кістки торкання з підлогою, осьове тяжіння в паралелі з підлогою. Маківка і куприк потяглися в різні боки. Ставимо робочу руку на м'яч. Інша рука в мене витягнута вперед. Я працюю вдих і на видих я ніби відштовхуюсь від м'яча нагору. Шийний відділ подовжений. Працюємо 8 циклів дихання. Видих. Вдих. Потяглися рукою вперед. Видих. Вдих. Видих. Два. Видих. Три. Підйом до початку ребер. Видих. 4. Видих. Акцент в роботі на м'язи спини. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Змініть, будь ласка, руку. І працюємо далі. Вдих. Видих, підйом. Вдих, потяглися вперед. Видих. Вдих. Два. Вдих, витяжіння. Три. Вдих. 4. Вдих. 5. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих.
Вісім. Дуже добре. Збираємо руки на м'ячу і тепер одночасно працюємо двома ногами. Підйом. Працюємо вдих і видих. Один. Вдих. Корпус статичний, торкання, підйом два. Вдих, торкання, підйом три. Вдих, шийний відділ подовжений, перевірте, 4. Вдих, 5. Вдих, 6. Вдих, 7. Вдих, 8. Дуже добре. Руки залишаємо там, де і були. Початкове положення в нас незмінне. Працюємо вдих. І тепер симетрично підйом одночасно. Видих. Вдих, потяглися вперед. І видих. Шийний відділ подовжений. Вдих. Спробуйте розслабити сідниці. Видих. І зробити акцент суто на м'язи спини. Видих. Вдих, потяглися. 5. Вдих. 6. Зводимо лопатки до хребта. 7. Вдих. 8. Дуже добре. Перекладаємо м'яч в ноги, в щиколотки. Збираємо руки перед собою. Я кладу долонь на тильну сторону долоні і зверху кладу лоб. Я працюю вдих і підйом, видих. Трохи стисніть м'яч, окрім того, що ви його тримаєте, щоб не загубити, а ще трошечки додайте напруги. Піде ще робота внутрішньої поверхні стегон. Вдих і видих.
Happens all
Вдих. Два.
thoughts they
Вдих. Три.
Вдих. 4. Вдих. 5. Вдих. Верхня частина, тулуб не працює. Ми вухами не піднімаємо ноги. Будь ласка, зверніть на це увагу. 7. Вдих. 8. Дуже добре. Повертаємо м'яч в руки. Я трошечки поскладню роботу, але пам'ятайте, цю вправу можна робити не всім. Якщо ви маєте певні нюанси в поперековому відділі хребта, такі як протрузії, грижі, краще не робити, щоб не було зайвого навантаження. Сонячне сплетіння, м'яч в цій зоні. Закриваю руки. На шийному відділі, на потилиці, великі пальці в мене лежать вздовж шийного відділу. І я торкаюсь ліктями. Вдих і видих. 1. Вдих і видих. 2. Вдих і видих. 3. Вдих і видих. 4. Вдих. Шийний відділ подовжений. 5. Тут ми включаємо вже всю задню лінію. 6. Від маківки до п'яти. 7. Вдих. 8. Дуже добре. Вдих, видих ми закінчили. І я хочу трохи підвищити рівень складності даної вправи. Подивіться як. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. І закриваю видих. Вдих. Працюю 8, видих. Вдих. 2. Вдих. 3. Вдих. 4. Вдих. 5. Вдих. 6. Вдих. Потяглась. 7. Ще 1. 8. Дуже добре. Я закінчила.
М'ячик відправляю в ногу. Знову щиколотки. Але тепер положення ніг в мене діамант. Руки. Збираю трикутник, кладу перед собою, в центр трикутника опускаю лоба і піднімаю ноги. Вдих. Намагайтесь піднімати їх не спиною, а сідничками. Вдих і видих. 1. Вдих і 2. Вдих. Рух може бути маленьким, але він буде більш якісним. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми закінчили. Переношу знову м'яч вперед. Складаю дві руки і продовжую працювати ногами. Модифікація вправи плавання. Припіднімаю ноги, працюю глибокий вдих, 5 рухів ногами і на видих теж 5 рухів ногами. Працюємо. Вихідне положення. Ноги вспливають над поверхнею. Почали. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 1. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 2. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 3. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 4. Вдих, 2, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 6. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 7. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 8. І ми закінчили. Продовжуємо. М'ячик беремо в руки, фіксуємо ноги і таз, статичними лишаємо їх і працюємо тільки корпусом і руками. Подивіться, будь ласка, що ми будемо робити. Вдих і вспливаємо над карематом. І видих, потяглись. Вдих, видих. Коли ми йдемо вправо, провокація підняття тазу з лівої сторони. Вдих і навпаки видих.
Вдих, будь ласка, фіксуйте положення тазу на підлозі. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. 8. І ми закінчили. І трошечки для того, щоб розгрузити нашу спину, яка дуже плідно тільки що попрацювала, ми зробимо наступну вправу. Це модифікація вправи русалонька. Ми трошечки потягнемося. Працюємо вдих, зверніть увагу. І я витягуюся видих. Вдих. Один. Вдих. Пам'ятаєте вихідне положення? Два. Дві гомілки по краях кармана. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Витяжіння. Вдих. Вісім. Дуже добре. Будь ласка, зміна робочої сторони. Вправа ця дуже комфортна і приємна. Працюємо вдих і потяглися вперед. Один. Вдих. Якраз не тільки в розтяжінні спина, а ще й сідничка. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Дуже добре. На цьому наш комплекс закінчено. Я дуже надію, що вам сподобалось, що він вам стане в пригоді, особливо для тих, хто більшу частину свого робочого дня або працює сидячи, або веде малорухливий спосіб життя. Тому користуйтеся, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео!